Лікарі були вражені, дізнавшись про десять фруктів, які миттєво розчиняють тромби. Чи замислювалися ви коли-небудь, що відбувається у вашому організмі, коли утворюються тромби? І чи можливо природним шляхом розчинити ці згустки крові, перш ніж вони спричинять інсульт або інфаркт? Кров'яні згустки – це ніби німі бомби уповільненої дії, що можуть утворитися будь-де в тілі, блокуючи кровообіг і піддаючи наше життя небезпеці без попередження. Багато людей не усвідомлюють, що їхній раціон може бути як великим союзником, так і прихованим ворогом у цій боротьбі. Деякі фрукти містять потужні сполуки, які здатні запобігати утворенню тромбів, розчиняти бляшки в кровоносних судинах і природним шляхом покращувати кровообіг. Сьогодні ви дізнаєтеся про десять науково підтверджених фруктів, які допомагають розчиняти небезпечні тромби та підтримувати здоров'я вашого серця. Сьомий фрукт є найдивовижнішим. І найприємніше те, що ці фрукти легко знайти і без зусиль включити до свого щоденного раціону. Давайте розпочнемо. Що ж спричиняє утворення тромбів? Тромби – це тверді утворення, які виникають, коли кров надмірно згортається всередині судин. Хоча згортання крові є природним і необхідним механізмом для запобігання кровотечі, проблема виникає, коли ці згустки утворюються без необхідності, блокуючи кровообіг і збільшуючи ризик серйозних ускладнень. До таких ускладнень належать тромбоз, легенева емболія, інфаркт міокарда та інсульт. Але що саме спонукає організм утворювати ці небезпечні згустки? Одним з головних чинників є малорухливий спосіб життя. Тривале сидіння, чи то на роботі, чи під час довгих поїздок, може знижувати кровообіг та сприяти утворенню тромбів у венах ніг. Цей стан відомий як тромбоз глибоких вен. Крім того, зневоднення може згущати кров, роблячи її більш схильною до згортання. Ще одним важливим фактором є неправильне харчування.
Надмірне споживання ультраперероблених продуктів, багатих на трансжири та рафіновані цукри, може підвищувати рівень запалення в організмі, сприяючи накопиченню жирових бляшок в артеріях та збільшуючи ризик утворення тромбів. Дефіцит деяких важливих поживних речовин, таких як вітамін К, омега три та флавоноїди, також може погіршувати текучість крові та робити згортання крові нерегульованим. Тривале застосування деяких ліків, таких як протизаплідні таблетки та гормональна замісна терапія, також може підвищувати ризик, особливо у курців.
Але ось хороша новина. Деякі продукти харчування можуть допомогти природним чином збалансувати систему кровообігу і знизити ризик утворення небезпечних тромбів. І серед найпотужніших – фрукти.
Тепер, коли ви знаєте, що спричиняє утворення тромбів, виникає велике питання. Чи можливо природним шляхом їх розчинити?
Ідея про те, що кров'яний згусток може розчинитися природним шляхом, може здатися несподіваною, але людський організм має власні механізми для боротьби з цим. Наше тіло виробляє природні ферменти, такі як плазмін, які допомагають розщеплювати тромби. На щастя, дослідження показують, що певні продукти харчування, особливо фрукти, можуть стимулювати природний процес і допомогти запобігти серйозним ускладненням. Один з найефективніших способів боротьби з тромбами – це споживання продуктів, багатих на антиоксиданти та натуральні ферменти. Фрукти, такі як ананас, ківі та папая, містять сполуки, які допомагають розщеплювати фібрин, білок, необхідний для утворення тромбів. Крім того, фрукти, багаті на флавоноїди, такі як виноград та ягоди, допомагають знизити запалення та покращити еластичність кровоносних судин. Ще один важливий момент – це гідратація. Більш в'язка кров має більшу схильність до згортання, і споживання фруктів з високим вмістом води, таких як кавун та апельсини, може стати відмінним помічником для підтримки здорового кровообігу. Окрім харчування, важливий активний спосіб життя. Регулярні фізичні вправи стимулюють кровообіг та запобігають застою крові, знижуючи ризик тромбозу глибоких вен. Тепер, коли ви знаєте, що існують природні способи зменшити та запобігти утворенню тромбів, давайте розглянемо десять найпотужніших фруктів, які допоможуть підтримувати здоровий кровообіг та захистити ваше серце. Першим з них є справжній захисник серцево-судинної системи, що приховує потужний секрет у своїй шкірці. Виноград – це не тільки смачний фрукт, а й потужний союзник у запобіганні утворенню тромбів та серцево-судинних захворювань. Великий секрет винограду полягає в його шкірці, де міститься сполука, що називається ресвератролом, натуральний антиоксидант, який безпосередньо впливає на здоров'я серця та кровообіг. Згідно з дослідженням, опублікованим у European Journal of Clinical Nutrition, люди, які споживали червоний виноградний сік протягом двох тижнів, знизили свій ризик утворення тромбів до сімдесяти п'яти відсотків. Але як це відбувається? Ресвератрол діє як природний регулятор тромбоцитів, запобігаючи їх надмірному склеюванню та утворенню небезпечних закупорок в артеріях. Крім того, він покращує гнучкість кровоносних судин, дозволяючи крові текти більш вільно та знижуючи навантаження на серце. Ще одна перевага винограду – це його багатство флавоноїдами, сполуками, які допомагають розщеплювати кровоносні судини та знижувати рівень запалення в організмі.
Це означає, що регулярно вживаючи виноград, ви не тільки знижуєте ризик тромбозу та інсультів, а й загалом покращуєте кровообіг. Але щоб отримати максимальну користь від цих переваг, є одна важлива деталь. Не викидайте шкірку. Близько вісімдесят відсотків ресвератролу, що міститься у винограді, концентровано саме в шкірці, що означає, що вживаючи тільки сік, ви можете втратити більшу частину цієї цінної сполуки. Проста і ефективна порада – заморозьте виноград і вживайте його як освіжаючий перекус. Тепер, коли ви знаєте про силу винограду, давайте поговоримо про інший вражаючий фрукт. Багато людей про нього не знають, але він містить особливий фермент, здатний безпосередньо розщепляти тромби в крові. І найкраще, його можна без зусиль вживати щодня. Ківі – фрукт, який діє як натуральний очисник судин. Ківі може здатися простим фруктом, але його вплив на серцево-судинну систему дивовижний. Він містить особливий фермент, званий актинідин, який здатний розщепляти фібрин, білок, необхідний для утворення тромбів. Це означає, що ківі безпосередньо бере участь у розчиненні вже існуючих тромбів і запобіганні нових закупорок в артеріях. Дослідження, опубліковане в Journal of Nutritional Biochemistry, показало, що люди, які споживали два ківі на день протягом двадцяти восьми днів, знизили свій в'язкість своєї крові до вісімнадцяти відсотків. Це значно знижує ризик тромбозу, інсульту та інфарктів. Але переваги ківі на цьому не закінчуються. Цей фрукт є відмінним джерелом вітаміну С, калію та клітковини, які допомагають підтримувати здорові кровоносні судини та балансувати кров'яний тиск. Ще один важливий момент. Ківі знижує рівень фібриногену, білка, який при надлишку збільшує імовірність утворення небезпечних тромбів. Але щоб максимально використовувати переваги ківі, є одна важлива порада. Їжте його натще. Актинідин найбільш активний у слабкокислому середовищі, такому як порожній шлунок, що покращує його засвоєння та максимізує його здатність розчиняти тромби. Якщо у вас немає ківі, відмінною альтернативою є ананас, який містить бромелайн. Тепер, коли ви відкрили для себе силу ківі, уявіть собі фрукт, який не тільки розчиняє тромби, а й зменшує накопичення жиру в кровоносних судинах. Він діє як справжній натуральний очисник ваших артерій, і він може бути прямо зараз на вашій кухні.
Папая – ворог тромбів, який ви, напевно, ігноруєте. Папая відома своїми перевагами для травлення, але мало хто знає, що вона також має потужний вплив на запобігання та розчинення кров'яних згустків.
Це відбувається завдяки особливому ферменту, званому папаїном, який здатен розщеплювати білки, що утворюють бляшки в артеріях, і допомагає при надмірному згортанні крові. Дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що люди, які регулярно вживають папаю, мають на шістнадцять відсотків менше тригліцеридів у крові, що значно знижує ризик закупорки кровоносних судин. Але як діє папая в нашому організмі? Усередині кровоносних судин можуть накопичуватися надлишок жиру, Л П Н Ч холестерин, поганий і фібрин, сприяючи утворенню тромбів. Папаїн з папаї працює як натуральний очищувач, допомагаючи розщеплювати ці речовини, перш ніж вони стануть реальною загрозою для вашого кровообігу. Крім того, папая багата на вітамін С і бета-каротин, які знижують запалення кровоносних судин і запобігають окисленню холестерину, одного з головних тригерів атеросклерозу. Але якщо ви хочете ще більше посилити дію папаї на ваше кровообіг, є секрет. Поєднуйте її з імбиром. Імбир містить гінгерол – натуральну сполуку, яка запобігає утворенню тромбів і покращує кровотік. Відмінний спосіб вживати цей потужний дует – приготувати смузі з папаї з невеликим шматочком свіжого імбиру. Крім того, що це смачно, таке поєднання допомагає підтримувати чистоту артерій і здоров'я кровообігу. Тепер, коли ви знаєте, як папая може допомогти вашій серцево-судинній системі, приготуйтеся познайомитися ще одним дивовижним фруктом. Він століттями використовувався в традиційній медицині та містить унікальний антиоксидант, який винятково захищає ваше серце. Гранат – червоний еліксир, який швидко розріджує вашу кров. Гранат відомий як один з найпотужніших продуктів для серцево-судинного здоров'я, і не дивно. Цей фрукт містить унікальну сполуку, звану пуніколагеном. Це надзвичайно потужний антиоксидант, який захищає кровоносні судини від запалення і запобігає утворенню жирових бляшок в артеріях. Дослідження, опубліковане в журналі «Атеросклероз», показало, що люди, які вживали гранатовий сік протягом трьох місяців, мали на тридцять п'ять відсотків меншу товщу артеріальних бляшок. Це означає, що гранат може буквально допомогти очистити артерії та покращити кровотік. Але що робить гранат таким особливим? Секрет полягає в його здатності стимулювати виробництво окису азоту, молекули, яка розслабляє і розширює кровоносні судини, дозволяючи крові текти більш вільно. Крім того, гранат знижує окислення Л П Н Ч холестерину, одного з головних чинників, що лежать в основі утворення тромбів та звуження артерій. Протизапальна дія граната також є відмінним союзником для тих, хто хоче уникнути тромбозу та інших проблем з кровообігом. Але щоб отримати максимальну користь від цього фрукту, є маловідомий трюк. Поєднуйте гранат з чорним перцем.
Перець містить піперин, сполуку, яка збільшує абсорбцію поліфенолів граната, посилюючи їх дію на організм. Відмінний спосіб вживати це поєднання – додати дрібку чорного перцю до гранатового соку. Це може здатися дивним, але це просте коригування може подвоїти ефективність граната в захисті вашого серця. Якщо ви знайшли переваги граната вражаючими, зачекайте, поки ви дізнаєтеся про наступний фрукт. Він малий, але несе в собі справжній щит проти інсультів і інфарктів, і він може бути зараз прямо у вашому холодильнику. Червоні ягоди – потужні щити проти інфарктів і інсультів. Полуниця, чорниця, малина та ожина – це набагато більше, ніж просто смачні фрукти. Вони багаті на антоціани, потужні антиоксиданти, відповідальні за їхнє яскраве забарвлення та відіграють суттєву роль у запобіганні утворення тромбів та серцево-судинних захворювань. Згідно з дослідженням, опублікованим видавництвом Harvard Health Publishing, люди, які споживають ягоди хоча б тричі на тиждень, мають на тридцять два відсотки менший ризик інсульту порівняно з тими, хто рідко їх вживає. Це відбувається тому, що антоціани захищають внутрішній шар кровоносних судин, роблячи їх більш гнучкими та стійкими до утворення бляшок. Крім того, ці фрукти дуже ефективні у зниженні в'язкості крові, запобіганні тромбозу і покращенні кровообігу. Ще одна велика перевага ягід – це їхня здатність запобігати окисленню ел пе ен ен че холестерину, одного з головних винуватців закупорки артерій. Споживаючи ці фрукти регулярно, ви допомагаєте своєму організму підтримувати чистоту і ефективне функціонування кровоносних судин. Але якщо ви хочете ще більше посилити дію ягід, ось особливий трюк. Замочіть їх у зеленому чаї перед вживанням. Зелений чай містить катехини, антиоксиданти, які в поєднанні з антоціанами подвоюють захисну силу артерій та посилюють розширення кровоносних судин. Для цього просто замочіть полуницю або чорницю в чашці холодного зеленого чаю на п'ять хвилин перед їжею. Ця проста методика може посилити переваги цих фруктів та покращити кровообіг натуральним шляхом. Тепер, коли ви знаєте про силу ягід, приготуйтеся відкрити для себе фрукт, який багато людей уникають через побоювання щодо жиру, але який може стати одним з найкращих союзників вашого серця.
Авокадо – жир, який рятує життя та очищає ваші артерії. Довгий час до авокадо ставилися з підозрою через його високий вміст жиру. Але правда в тому, що саме цей жир робить авокадо одним з найкращих продуктів для серцево-судинного здоров'я. Багатий на омега три та мононенасичені жири авокадо допомагає знизити рівень ел пе ен ще холестерину поганого та підвищити рівень ел пе ве ще холестерину хорошого, запобігаючи накопиченню бляшок в артеріях.
Дослідження Американської кардіологічної асоціації показало, що люди, які вживають авокадо хоча б тричі на тиждень, мають на двадцять два відсотки менший ризик розвитку серцевих захворювань. Але переваги авокадо на цьому не закінчуються. Він є одним з найкращих натуральних джерел вітаміну К, важливого поживного речовини для підтримання балансу згортання крові. Якщо кров занадто густа, підвищується ризик утворення тромбів. Якщо вона занадто рідка, загоєння порізів та ран займає багато часу. Авокадо допомагає підтримувати цей ідеальний баланс, знижуючи ризик тромбозу та інсультів. Крім того, цей фрукт містить флавоноїди – сполуки, які допомагають підтримувати розслабленість кровоносних судин, покращуючи кровообіг та знижуючи запалення. Але чи знаєте ви, що найпоживніша частина авокадо знаходиться в шкірці? Дослідження, опубліковане в журналі Journal of Agriculture and Food Chemistry, показало, що зелений шар, найближчий до шкірки, містить до трьох разів більше антиоксидантів, ніж м'якоть фрукта. Тому замість того, щоб викидати цю частину, спробуйте зішкрябати її ложкою та додати до свого смузі. Тепер, коли ви знаєте, як авокадо може врятувати ваше серце, приготуйтеся відкрити для себе фрукт, який регулює кров'яний тиск і також запобігає утворенню тромбів. І найкраще, це один з найдоступніших і найчастіше вживаних фруктів у світі. Банан – природний регулятор тиску, що запобігає закупорці. Банани можуть здаватися простим фруктом, але їхні переваги для серцево-судинного здоров'я вражають. Він є одним з найкращих натуральних джерел калію, важливого мінералу для підтримання збалансованого кров'яного тиску та запобігання затвердінню артерій. Згідно з дослідженням, опублікованим в American Journal of Hypertension, люди, які щодня споживають достатню кількість калію, мають на двадцять відсотків менший ризик інсульту порівняно з тими, у кого дефіцит цього мінералу. Але як банани діють на кровообіг? Калій у бананах допомагає розслабляти стінки кровоносних судин, полегшуючи кровотік та знижуючи навантаження на серце. Крім того, банани безпосередньо впливають на зниження в'язкості крові, а це означає, що вона стає менш схильною до утворення небезпечних тромбів. Ще одна поживна речовина, присутня в бананах, це вітамін бе шість, який допомагає знизити рівень гомоцистеїну, амінокислоти, яка при високому вмісті може пошкоджувати кровоносні судини та збільшувати ризик тромбозу. Але ось цікавий факт, про який мало хто знає. Бананова шкірка також може бути надзвичайно корисною для кровообігу. Вона містить натуральний серотонін, речовину, яка розслабляє кровоносні судини та покращує кровообіг.
Маловідома порада – висушіть бананову шкірку, подрібніть її та використовуйте як порошок для чаю. Це може ще більше посилити дію цього дивовижного фрукта на серцево-судинне здоров'я. Тепер, коли ви знаєте про силу бананів у балансуванні кров'яного тиску та покращенні кровообігу, приготуйтеся відкрити для себе фрукт, багатий на вітамін С, який зміцнює кровоносні судини та робить кровообіг більш легким. Він присутній у багатьох сніданках, але мало хто знає, як максимально використати його переваги для серця.
Апельсин – вибух вітаміну С, який підтримує здоров'я вашої крові. Апельсини – один з найпопулярніших фруктів у світі, і їхній вплив на серцево-судинне здоров'я вражає. Багатий на вітамін С, він зміцнює кровоносні судини та покращує кровообіг, знижуючи ризик утворення небезпечних тромбів. Дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що люди, які регулярно споживають вітамін С, мають на тридцять відсотків менший ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Але як апельсини діють у нашій крові? Вітамін С – це потужний антиоксидант, який знижує запалення та запобігає окисленню Л П Н Н С холестерину, одного з головних винуватців закупорки артерій. Крім того, апельсини містять флавоноїди, такі як гесперидин, які допомагають покращити кровотік та запобігти затвердінню артерій. Ще одна велика перевага апельсинів – це їхній високий вміст розчинної клітковини, яка допомагає знизити рівень холестерину та підтримувати текучість крові. Але якщо ви хочете максимізувати переваги цього фрукта, є секрет – не проціджуйте сік. Більша частина клітковини та антиоксидантів в апельсинах знаходиться в м'якоті та плівках. Проціджуючи сік, ви можете втратити ці цінні сполуки, залишаючи тільки натуральний цукор фрукта. Тому по можливості обирайте їсти цілі апельсини або робіть натуральні соки без проціджування. А якщо ви шукаєте ще більш ефективний спосіб насолодитися перевагами цього фрукта, спробуйте поєднувати апельсиновий сік з куркумою. Куркума містить куркумін – потужний протизапальний засіб, який ще більше покращує кровообіг та допомагає запобігти утворенню тромбів. Просто додайте щіпку куркуми до свого апельсинового соку, щоб посилити його захисне дію на серце. Тепер, коли ви побачили силу апельсинів, приготуйтеся познайомитися з надзвичайно зволожуючим фруктом, який допомагає підтримувати плавний кровотік та запобігає надмірному згортанню крові. І найприємніше, він освіжає та захищає ваше серце одночасно. Кавун – фрукт, який покращує кровообіг та захищає серце. Якщо є освіжаючий та потужний фрукт для кровообігу, то це кавун.
Він складається більш ніж на дев'яносто відсотків з води, що допомагає підтримувати кров більш рідкою та менш схильною до утворення тромбів. Але що дійсно робить кавун союзником серця, так це його висока концентрація цитруліну, натуральної амінокислоти, яка покращує кровообіг та знижує кров'яний тиск. Цитрулін перетворюється в організмі на оксид азоту, молекула, яка розслабляє та розширює кровоносні судини, дозволяючи крові текти більш вільно. Це знижує ризик гіпертонії, тромбозу та серцево-судинних захворювань. Згідно з дослідженням, опублікованим в American Journal of Hypertension, регулярне споживання кавуна може значно знизити жорсткість артерій, запобігаючи їх закупорці та покращуючи кровотік. Крім того, кавун містить лікопен, той самий антиоксидант, що міститься в помідорах, який бореться із запаленням у кровоносних судинах і знижує ризик утворення артеріальних бляшок. Ще одна маловідома перевага кавуна – це його здатність підтримувати баланс рівнів натрію та калію в організмі, запобігаючи затриманню рідини та знижуючи набряки в ногах – одно із ознак поганого кровообігу. Але ось секрет, щоб ще більше посилити переваги кавуна – вживайте також насіння. Вони багаті на магній та залізо, мінерали, які необхідні для підтримання здоров'я вашої крові та запобігання утворенню тромбів. Ви можете висушити та подрібнити їх, щоб додавати до соків, смузі чи салатів. Тепер, коли ви знаєте, як кавун може покращити ваше кровообіг, приготуйтеся познайомитися ще з одним дивовижним тропічним фруктом. Він містить унікальний фермент, здатний розчинити тромби та запобігати утворенню нових перешкод у кровоносних судинах. І найкраще, у нього неперевершений смак, і його можна вживати багатьма способами. Ананас – чудовий фермент, який руйнує небезпечні тромби. Ананас – це не тільки смачний тропічний фрукт, а й потужний союзник у запобіганні і розчиненні кров'яних згустків. Це відбувається тому, що він містить особливий фермент, званий бромелайном, який безпосередньо впливає на розщеплення фібрину, білка, відповідального за утворення тромбів. Бромелайн діє як справжній натуральний розчинник, допомагаючи фрагментувати тромби, перш ніж вони можуть викликати серйозні проблеми, такі як тромбоз, інсульт та інфаркт міокарду. Згідно з дослідженням, опублікованим в International Journal of Molecular Sciences, бромелайн, як було показано, значно знижує в'язкість крові та запобігає агрегації тромбоцитів. Це два важливі фактори у запобіганні утворенню тромбів. Але переваги ананасу на цьому не закінчуються. Він також багатий на вітамін С, який зміцнює кровоносні судини та знижує запалення, запобігаючи затвердінню артерій та їхній схильності до закупорки.
Крім того, ананас містить марганець та натуральні антиоксиданти, які допомагають захистити серце та покращити кровообіг. Але є ще більш ефективний спосіб вживання ананасу, щоб посилити його антикоагулянтну дію. Поєднуйте його з куркумою. Куркума містить куркумін – потужний натуральний протизапальний засіб, який запобігає утворенню тромбів та покращує кровообіг. Відмінна варіація – приготувати ананасовий сік з щіпкою куркуми та невеликою кількістю чорного перцю, який покращує абсорбцію куркуміну. Цей натуральний еліксир може творити чудеса для вашого серцево-судинного здоров'я. Тепер, коли ви знаєте про неймовірну силу ананасу, настав час для важливого роздуму. Чи задумувалися ви ніколи про те, що може статися, якщо ви проігноруєте цю інформацію та продовжите дотримуватися звичок, які перешкоджають вашому кровообігу? Давайте про це поговоримо. Ігнорування здоров'я вашої системи кровообігу може стати фатальною помилкою. Кров'яні згустки – це тихі вбивці, і вони можуть викликати інсульти, інфаркти та легеневі емболії без попередження. Багато людей виявляють проблему тільки тоді, коли вже надто пізно. Але тепер у вас є перевага. Ви дізналися, що можна захистити свої артерії та підтримувати вільний кровообіг за допомогою правильного харчування. десять фруктів, які ми розглянули тут, не тільки смачні, а й мають натуральні сполуки, здатні запобігати та розчиняти тромби, покращувати кровообіг та захищати ваше серце. Найприємніше – їх легко знайти та без зусиль включити у свій денний раціон. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти, наскільки важливо стежити за своїм здоров'ям та харчуванням. Який з перелічених фруктів ви вже включаєте у свій раціон? Чи плануєте ви додати нові після перегляду? Не забудьте подивитися наші інші відео, там ви знайдете ще більше корисної інформації про здоровий спосіб життя.